Всім привіт! На каналі Pasha Professor.
Ми вийшли на вечірню
Прогулянку.
прогулянку. Вийшли подивитись на краєвиди поляни. Ми вже трошки прийшли, але я вам так вкратце розповім. Там от, де їде машина, да, якщо бачите, але не видно, мій палець заважає. От там, о, де вона затормозила, до нашого готелю наліво, на центральну дорогу направо. Дуже багато, здається, приміщень в оренду, багато магазинчиків. Промінь у них тут такі магазинчики. Ціни помірні, вулички чистенькі. Давайте сходимо, подивимось на оту гору, де там наша мама. Паша сьогодні собі м'ячика купив по акції. За скільки вийшло? 10 копійок, да?
Там в копійці зараз діє акція на всі іграшки, на всі, і на м'які, і ну, на всі. Береш одну іграшку.
А друга за 10 копійок, да?
Да. Ну і якщо вона дорожча, наприклад, я купив сьогодні іграшку за 99 гривень,
90.
м'яку стіч, і ця за 10 копійок.
Да. Стіч. Ну, добре.
За 100 гривень.
Добре. Друзі, я буду просто йти знімати. Кому цікаво оренда приміщень, ставте на паузу, переписуйте телефони та телефонуйте.
А там не буває.
Сходимо поближче до тих гір.
Корова і собака. Нічого. Нічого собі. Корова.
Домашня тварина.
Домашній турнір корова.
Корова. Ці ось апартаменти. Тут як є і апартаменти. О, привіт, добрий вечір. Добрий вечір, добрий, добрий. А є апартаменти і готелі.
Не больно.
Там є басейн у них. Не знаю, чи коштовний, чи безкоштовний.
Арена Апарт Хотел. Десь тут я бачив їхній телефон. А вон трошки далі. У них тут є парковочка своя. Знайшов? Ну, ось така у них. З кондиціонерами.
Я кобла. Я кобла.
Там от є телефони, давайте я трошки збільшу, кому цікаво. Можете подзвонити. Ближче, мабуть, не достане. Це вже інша будівля, рядом стоїть поруч. Практично у всіх стоять генератори. Так що без світла не будете. Так що строїться якісь котеджики двоповерхові. Там вже построєні котеджики. Сьогодні Паша накупався в басейні до такої степені, що й губи були сині. Тут здачі я не бачу, бачу тільки продаж. Давайте піднімемось трошки вище.
Фух, нарешті я вийшов. Тяжкувато після вечері виходити. Так, ну такі ось у нас краєвиди в поляні. Тут також, здається, житло. Там теж якісь котеджі стоять. Котеджики. Вибачте, але назву я не бачу. Якщо я навіть бачив, то камера б не добила туди. Це у нас такі гори йдуть. Там он трошки видно цей будинок з нашого дому. Я не знаю, хто там живе, але хтось там живе.
Охорона.
Мабуть, якийсь лісник. Ось вечірня фотосесія.
Дивись на мене.
Ну, ось такий краєвид має поляна.
Видно.
Фотосесія.
Так. Далі у нас там. Ми тут вчора вже були, ходили, там далі частний сектор. Житла там не здають. Там, ну, теж цікаво просто пройтись, подихати свіжим повітрям. Ну, так от
А от давай у мене.
має такий цікавий вигляд.
Я ж тобі вже І що тут?
Машина їде.
Машина. Всім капка.